Чарівний килим – це інтегрована система датчиків руху, яка являє собою проєктор з вбудованим комп'ютером і пультом для дистанційного керування. Це інструмент інтерактивного навчання, присвячений навчальним іграм, іграм на вправи та рух. Розваги та навчання з цією інтерактивною підлогою розвивають у дитини рухливість, координацію, сприйняття та чуйність. Використовувати інтерактивну підлогу можна як індивідуально, так і в великих групах, самостійно або як елемент загальної програми. Використання інтерактивної проєкції не передбачає особливих вимог до приміщення. Компактний прилад вагою не більше восьми з половиною кілограмів монтується під стелею на міцні кріплення, що забезпечує повну безпеку для дітей, які контактують з проєкцією. Вбудована система регулювання фокусу зображення по висоті від двох до чотирьох з половиною метрів з відповідним зображенням мінімальне три і чотири квадратних метри до максимального сімнадцять і три квадратних метрів, що дозволяє без участі спеціаліста налаштувати коректну роботу пристрою. При денному світлі проєкцію так само добре видно і датчик руху працює незмінно. Унікальною особливістю є те, що її можна зробити як на підлогу, так і на поверхню столу. Співвідношення сторін зображення, що проєктується на підлогу, шістнадцять до десяти. Пристрій дозволяє створювати ідеальний простір для навчання, ігор і активних дій, а програмне забезпечення включає значну кількість різнопланових вправ для розвитку тих чи інших навичок і пізнавальних процесів, які не залишать дитину байдужою. При покупці інтерактивної підлоги «Чарівний килим» в комплектацію входить базовий пакет програмного забезпечення, до якого входить дев'яносто шість ігор, із них на швидкість реакції тридцять ігор, на розвиток уваги десять ігор, на розвиток творчих навичок одинадцять ігор, на розвиток комунікативних навичок дванадцять ігор, на розвиток загальної моторики та координації рухів вісім ігор, на розвиток базових навчальних знань п'ять ігор, на розвиток пам'яті дев'ять ігор, на креативний розвиток та гнучке мислення три гри, на довільне сприймання п'ять ігор, релаксаційні три гри, а також чотири вікторини з питаннями різного рівня складності. Додатково до інтерактивної проєкції можна придбати пакети з напрямів навчання та реабілітації. До розділу навчання входять пакети зі спеціально розвиваючими іграми, які призначені для дітей дошкільного та шкільного віку. Ігри охоплюють практично всі шкільні предмети від математики, програмування, екології та англійської до музики і мистецтва.
Навчання проходить у цікавій та захопливій ігровій формі з великим різноманіттям питань і тематик. Кожна гра розроблена таким чином, щоб маленький учень чітко розумів, в якому місці і яку помилку він допустив. Всі ігри можна легко адаптувати до місцевої навчальної програми. Окрім набуття знань, такі ігри розвивають навички спілкування та спільної роботи, гнучке мислення, взаєморозуміння, толерантність та самостійність. До розділу реабілітації входять пакети з набором ігор, занять та вправ, призначених для дітей з особливими освітніми потребами. Програми підходять для терапії та реабілітації дітей з розладами аутичного спектра, з гіперактивністю, із затримками психічного розвитку, з органічними порушеннями мозку, розладами поведінки. Також ці пакети ігор допомагають у вирішенні таких завдань, як розвиток психомоторних порушень, поліпшення візуального аналізу та синтезу, синхронізація візуальних та моторних функцій. Інтерактивна підлога «Чарівний килим» відповідає гігієнічним і санітарним нормам та встановленим медичним критеріям безпеки та вимогам технічних регламентів, які затверджені постановами Кабінету міністрів України номер тисяча шістдесят сім від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року та номеру тисяча сімдесят сім від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Чарівний килим за бажанням можна доукомплектувати м'якими подушками-емоціями, які є незамінним елементом нового освітнього простору та корекційної педагогіки. Зараз інтерактивна підлога використовується у всьому світі, в дошкільних і загальноосвітніх закладах, інклюзивно-ресурсних і реабілітаційних центрах, дитячих магазинах, ігрових кімнатах і розважальних центрах. Адже завдяки інтерактивній проєкції створюється враження справжньої магії. Діти занурюються з головою в процес гри і самі того не усвідомлюючи, освоюють нові навички і активно розвиваються.